Так, добрий день, мої любі діти та їх шановні батьки. Ми з вами продовжимо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – знайомимося з нерівностями зі змінною. Так, ми вже з вами а, знайомі з виразами зі змінною, з таким видом математичних завдань, як рівняння. Що ж собою являє рівняння? По-перше, це рівність, по-друге, це рівняння містить зміну. Отже, лівій частині цієї рівності записано вираз зі змінною. Ви розумієте, що таке нерівність і чим вона відрізняється від рівності. Сьогодні ви познайомитесь з такими нерівностями, в яких у лівій частині записано вираз зі зміною. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь сто сорок поділити на п'ятдесят. Це два остача сорок. Отже, запишіть, будь ласка, шосте травня. Класна робота. два остача сорок. Прописали. Номер один. Зупиніть, будь ласка, відео, самостійно порахуйте, тоді будемо з вами перевіряти. Так, сімдесят шість плюс сорок чотири – це сто двадцять. Поділити на сорок – три. три на вісімдесят – двісті сорок. Поділити на шістдесят – чотири. чотири на дев'яносто – триста шістдесят. Поділити на сорок – дев'ять. вісімдесят мінус шістдесят вісім – дванадцять, дев'ять на дванадцять, дев'ять на десять – дев'яносто, дев'ять на два – два, вісімнадцять, дев'яносто плюс вісімнадцять – сто вісім. Отже, якщо вам потрібно, зупиняйте, ні, з вами йдемо далі. Отже, як називаються подані записи? Це у нас з вами нерівності. Так, тобто п'ятдесят шість поділити на чотири менше, ніж десять. п'ятдесят ми розкладаємо п'ятдесят шість на сорок і шістнадцять. сорок поділити на чотири – десять, шістнадцять на чотири – чотири, разом чотирнадцять. Це у нас хибно, тому що тут чотирнадцять і говорить чотирнадцять менше, ніж десяти. Це хибно. тридцять вісім множимо на п'ять, тридцять на п'ять – сто п'ятдесят, вісім на п'ять – сорок і разом сто дев'яносто. сто дев'яносто більше, ніж сто п'ятдесят. Це істинна нерівність. шістсот сорок ділимо на сорок. Прибрали. шістдесят чотири ділимо на чотири. шістдесят чотири на сорок і двадцять чотири. сорок поділити на чотири – десять. двадцять чотири ділимо на чотири – шість. Це у нас хибно, тому що буде дорівнювати. Номер два. Нам потрібно з вами обчисли, виконати, точніше розв'язати дані рівняння. Будь ласка, зупиняйте відео та самостійно їх розв'язуйте. Це прості рівняння. Ви з цим впораєтеся. А далі ми будемо з вами перевіряти. Так, х плюс тридцять сім дорівнює шістдесят один.
Як знайти х? Потрібно шістдесят один мінус тридцять сім. І буде двадцять чотири. Підкреслюємо, записуємо двадцять чотири плюс тридцять сім дорівнює шістдесят один. шістдесят один дорівнює шістдесят один. Y мінус двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість. Що ми повинні зробити? Потрібно п'ятдесят шість додати двадцять вісім. Потрібно п'ятдесят шість додати двадцять вісім і буде вісімдесят чотири. Підставляємо вісімдесят чотири мінус двадцять вісім дорівнює п'ятдесят шість. п'ятдесят шість дорівнює п'ятдесят шість. сім помножити на p дорівнює дев'яносто один. Як знайти p? Потрібно дев'яносто один поділити на сім. І p дорівнює тринадцять. сім помножити на тринадцять дорівнює дев'яносто один. дев'яносто один дорівнює дев'яносто один. Отже, Микола замінив у рівняння знак рівності на знак нерівності та одержав записи. Зіставимо з вами нерівності, одержані Миколкою, і нерівності, що подані в завданні один. Так, вони бачу, було рівняння, але замінило на знак. Чим же ж вони відрізняються? Що означає розв'язати рівняння, що означає нерівність зі зміною? Тобто знайти такі значення зміни, при яких виконується даний вираз. Два числа або два вирази, які поєднані знаком більше або менше, називають нерівністю. Розв'язати нерівність зі зміною означає знайти ті значення зміни, за яких ця нерівність перетворюється на істинну числову нерівність. При цьому числове значення зміни називають розв'язком нерівності. Дівчинка скористалася способом добору. Якщо k дорівнює двадцять два, то двадцять два мінус вісім менше десяти – це хибно. Отже, двадцять два не є розв'язком. Якщо k у нас вісімнадцять, вісімнадцять мінус вісім у нас десять, менше десяти – це хибно. Отже, вісімнадцять теж не є розв'язком нерівності. Якщо k мінус К дорівнює чотирнадцять, чотирнадцять мінус вісім, шість менше десяти, це істина. Отже, число чотирнадцять є розв'язок нерівності. К десять, десять мінус вісім, два, два менше, ніж десять, отже, це істина. Тобто число десять теж є розв'язком нерівності. Як же розв'язання нерівності способом добору? Знаходжу значення виразу зі змінною <clears throat> за даного значення змінної. Порівнюю значення виразу та число. Якщо одержана числова нерівність є істинною, тоді дане значення змінної є розв'язком нерівності. Так, йдемо з вами далі. Номер чотири. Нам потрібно з вами з даних, вир... з даних чисел обрати те, що нам підходить. сорок три мінус А більше, ніж двадцять чотири. Тобто, щоб було більше, значить нам потрібно відняти якесь невелике число. Ну, наприклад, А може бути два, підставляємо, так, вісімнадцять, шість і два. Отже, записали, будь ласка. Наприклад, А у нас сорок три мінус два, сорок один, більше, сорок три мінус шість, тридцять сім теж більше, вісімнадцять так само. Отже, P мінус шістнадцять менше, ніж вісімнадцять. Ну, що ми можемо? Ну, два і шість нам не підходить, тому що ми не можемо від меншого. вісімнадцять мінус шістнадцять буде менше? Так. дев'ятнадцять мінус шістнадцять – так. двадцять мінус шістнадцять – так. тридцять мінус шістнадцять теж так. Отже, P дорівнює у нас тридцять, двадцять, дев'ятнадцять. Так, сімдесят два мінус К. сімдесят мінус К більше, ніж п'ятдесят шість. Як знайти К? Що потрібно зробити? К потрібно... Так, підставляємо. сімдесят два мінус тридцять. Буде сорок два більше? Ні. сімдесят мінус двадцять. п'ятдесят два більше? Ні. сімдесят два мінус дев'ятнадцять. п'ятдесят три більше? Ні. сімдесят два мінус вісімнадцять. Буде більше п'ятдесят чотири? Ні. Отже, нам підходить тільки шість та два. Отже, К дорівнює шість і два. І тепер дев'ятнадцять плюс n менше, ніж двадцять чотири. Ну, бачимо, дев'ятнадцять плюс два, двадцять один менше, менше, а в всіх інших випадках буде більше. Отже, n дорівнює два. Підставили. Якщо вам потрібен час, зупиняємо. Ні, з вами йдемо далі.
Розв'яжемо наступну задачу. У таборі було сто п'ятнадцять дітей. Одного ранку одна п'ята частина всіх дітей поїхала на морську екскурсію, а решта вирушила на чотирьох автобусах в ботанічний сад. Скільки дітей їхало в одному автобусі, якщо в усіх автобусах була однакова кількість дітей? Отже, ми з вами запишемо коротку умову. Було сто п'ятнадцять дітей. На морську екскурсію невідомо, але одна п'ята від ста п'ятнадцяти дітей. Так, ботанічний сад невідомо, оскільки дітей теж, але на чотирьох автобусах. Так, отже, що ми можемо зробити? Ми можемо знайти одну п'яту від ста п'ятнадцяти. Тобто сто п'ятнадцять поділити на п'ять дорівнює двадцять три в дужках D. І поїхали на морську екскурсію. Записали, будь ласка. Записали. Поїхали на морську екскурсію. Далі, тепер що ми можемо зробити? Якщо було у нас сто п'ятнадцять, двадцять три поїхали, ми можемо сто п'ятнадцять відняти двадцять три, дізнаємося, скільки залишилося поїхати у ботанічний сад. Тобто дев'яносто двоє дітей поїхали у ботанічний сад.
Так, далі, що ми з вами робимо? Ми повинні дев'яносто два поділити на чотири і отримали двадцять три дитини. І тоді об'єднуємо все в один вираз. сто п'ятнадцять відняти сто п'ятнадцять поділити на п'ять, поділити на чотири, дорівнює двадцять три дитини. Отже, скільки дітей їхало в одному автобусі? двадцять чотири, двадцять три дитини їхало в одному автобусі. Записали, будь ласка. двадцять три дитини їхали в одному автобусі. Так, розв'яжемо з вами логічні завдання. Потяг складається з дев'яти вагонів. Майя сіла в четвертий вагон від голови потяга, який буде за номером цей вагон, якщо рахувати від хвоста. Тобто від голови один, два, три, чотири. Отже, сюди вона сіла. А від хвоста один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, буде шостий. Потяг складається з дев'яти вагонів. Майя сіла в шостий вагон від хвоста. Так, ми вже знаємо. А Вітя в шостий від голови. Порахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість. Чи в одному вагоні в наші їхали Майя Вітя? Ні, не в одному вагоні. Отже, про що ви сьогодні дізналися, як ми з вами знаходили нерівності способом добору, що було найскладніше. Домашнє завдання буде сторінка сто двадцять перша, номер шість. Впевнена, ви з цим завданням впораєтеся. Всього найкращого та до побачення!